Преса загрузили, прес їде наздогін цьому тракторцю Т двадцять п'ять, який в попередньому ролику був. Також їде на Чернігів. Машинка має два метри ширини, прес має два п'ятдесят. Це по десять сантиметрів крали, то є два сорок. Допустимий габарит два шістдесят. Їде сівалочка і їде ось такий прес. Прес коштував чотири тисячі доларів. Прес проданий. Також в наявності маємо ще три преса. Всі три преса в дуже хорошому стані. Вони йдуть всі з карданами. Оцей перший він йде три двісті, другий три шістсот і цей чотириста. Три такі красені, повністю робочі. Можна собі приїхати, оглянути, можемо вам відправити, так як у цього на Чернігів відправляємо. Людина скинула завдаток. Дорога вийшла двадцять п'ять тисяч гривень. І прес відправляється туди. Розрахуночок на місці. Кого цікавлять преса, СГ Техніка, телефонуйте. Маєте свого евакуатора лавету, приїжджайте, ми вам поможемо загрузити. У нас є чим. І поїхали. В'язальні апарати в кожному хороші. Оці вони є преси Сімпи. Вони получаються польського виробництва. З запчастинами до них проблем немає. Запчастини дешеві і в вільному доступі. Дуже добре працюють.